Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Мене звати Людмила, я фармацевт. І часто виникає питання, що ви приймаєте вітаміни, але вони не засвоюються або не допомагають, або проблема залишається. Ну, перше, потрібно зрозуміти, чи дійсно вияснили, яка причина, чи яка проблема, і що там лише вітаміни можуть справитися, бо вітаміни багато коли йдуть як допоміжна терапія. І друге, ми повинні розуміти, який у нас рівень гемоглобіну, адже низький рівень гемоглобіну провокує гірше засвоєння вітамінів. Також, якщо у вас є проблеми із шлунково-кишковим трактом, це виразкова хвороба шлунка, гастрит, вздуття, часті діареї або закрепи, чи будь-які інші порушення травлення, ну, звичайно, тоді вітаміни будуть засвоюватися гірше. Якщо ви часто хворієте, значить слабкий імунітет, теж потрібно довше чи то більше приймати вітамінів. Тому є ряд причин, на які варто звернути увагу і зрозуміти, чому саме в вашій ситуації немає ефективності від прийому вітамінів. Ну і, звичайно, переглядаємо виробника і склад вітамінів. Обирайте перевірених виробників, дивіться на склад, запитуйте фармацевтів в аптеці, шукайте інформацію в інтернеті для того, щоб зрозуміти, що саме буде найкраще для вас. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі!